Три тисячі вільних робочих місць потрібно заповнити, а економіці Закарпаття не стояти на місці.
Тому, щоб вони у нас функціонували на території Закарпаття.
Для цього, перш за все, необхідна тісна комунікація влади, бізнесу, освіти і науки.
Сьогодні місцевої влади з бізнесом. У цьому ваше бачення, і тому я питання економіки в умовах війни
Тому УжНУ і Закарпатська ОВА вирішили зібрати круглий стіл у стінах вишу за участю провідних бізнесменів, директорів релокованих компаній області, представників місцевого самоврядування та університету.
реалізувало індустріального парку на Закарпатті. Всі мене питають, що ви зробили для бізнесу. Ми не ввели комендантську годину і фактично підтримали наш бізнес. На цьому я думаю, що за тридцять років влада найбільше не допомагала, як сьогодні просто не було введено комендантська година. Тому що це дало можливість, залишило під час війни туристичну привабливість як в Закарпатті для туристів, тому що це як сьогодні як магніт, тому що всі ви знаєте, і де б ви не були, в одинадцять годин треба повертатися в домівки.
Підтримка бізнесу – пріоритетний напрямок роботи Закарпатської ОВА, адже від нього залежить не лише економіка Закарпаття, а й держави в цілому. І значну роль у цьому відіграє підготовка кваліфікованих кадрів у вишах області.
Підготувати дійсно високоякісні кваліфіковані кадри ми можемо лише у співпраці з підприємствами, з бізнесом, з владою. Чому? Тому що ми повинні чути ті запити, ті пропозиції і те бачення, які вони висувають, для того, щоб відповідати вимогам сучасності, відповідати вимогам ринку.
Більше вісімдесяти відсотків всіх підприємств, що приїхали на Закарпаття, а це чотириста двадцять два суб'єкти господарювання, перереєстровані в області. Їхні представники запевняють, головне завдання зараз – вижити, зберегти бізнес і адаптувати його до теперішніх воєнних умов.
Порвались логістичні зв'язки. Це, це саме велике, логістичні зв'язки. Якщо наші покупці – це Україна, Узбекистан і Грузія, і раніше всі, вся логістика йшла через Росію і на Грузію, і на Узбекистан, то зараз, бач, з початком війни це автоматично все відпало. І, і поки почали, поки відновилися нові логістичні зв'язки, на це пішов якийсь час, плюс треба враховувати, що ну, багато невідомих було, але на сьогоднішній день ці питання вже майже вирішені.
Особливо бізнес зараз страждає від нехватки замовлень і нехватки робочої сили. Напевно, ці два виклики для нас є найважчими на даний момент. Зацікавило в першу чергу тим, що іде процес, іде рух по покращенню взагалі бізнес-середовища, і, можливо, мої знання чи мої компетенції будуть корисні для даного заходу.
Під час зустрічі обговорили оподаткування бізнесу, ліцензування, залучення інвестицій, створення робочих місць, зайнятість населення, проблематику трудових ресурсів, а також функціонування індустріальних парків та проблеми релокованих підприємств.
Це втрачені ринки, це втрачена сировина, яка закуплялася на територіях, які сьогодні окуповані або де проводяться військові дії. Це питання експорту, імпорту. Сьогодні також робота митниці І в цілому забезпечення робочою силою сьогодні на території Закарпаття релокована велика кількість підприємців і близько восьми тисяч робочих місць, з них п'ять тисяч сьогодні зайняті, близько трьох тисяч робочих місць не зайняті. Це потрібно сьогодні нам, владі, працювати для того, щоб організувати комунікацію між бізнесом та е, працівниками.
Сьогодні місцева влада в регіоні як ніколи близька до підприємців. У деталях знає проблеми, з якими вони стикаються, і сприяє їх вирішенню. Головне, запевнили під час круглого столу, зберегти довіру серед закордонних замовників і продовжувати боротьбу на економічному фронті, який зараз надважливий для країни.